Колеги, всім доброго дня. Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію. Слово Юрію Миколайовичу Вернидубу. Ваш коментар по грі. Що, що скажете?
А що сказати? Другу гру програємо тим суперникам, з якими ми маємо брати свої бали, набирати і рухатись вперед, але ми цього зробити не можемо. Поки що ми з такою грою і з таким відношенням, з таким реалізацією, ну, мені важко щось сказати. <laughs> Мені дуже тяжко сказати. Тому я думаю, саме головне перетерпіти. Ми зараз повернулися, у мене таке враження, що в двадцять другий рік, на початок чемпіонату в двадцять другому році. Ну, що тут казати?
З чого розпочинали?
Що є, то є. Ніхто не складає руки, будемо далі грати, тренуватися, виходити. Ну, якщо вони не зрозуміють, що треба виходити і грати так всю гру, як вони грали другий тайм, то мені тяжко щось донести. Деякі футболісти виходять, вони думають, що вони виходять погратися. Не грати, а погратися. Ну, погралися. Ось і все. Що перший м'яч, будь ласка, просто балістична передача. Наш центральний захисник, маючи такі параметри, програє дуель. Я не розумію, як це може бути. Другий м'яч. Ми ніколи так не розігравали кутові. Вони знають, які зони, що ми тільки позавчора це награвали. Ну, Кузику захотілося з підбору побігти і розіграти. Ну, розіграли. Пропустили другий м'яч. Все, на цьому футбол закінчений. Ось і все.
Колеги, ваші питання, прошу.
Юрій Миколайович, ми все одно за вас, за команду Кривбас. Але от мені думається, може праві, а може й не праві ті журналісти, які столичні, які кажуть, що от продали багатьох, п'ятьох.
Я на цю тему не хочу розмовляти. Є для цього керівництво, ви ці вопроси повинні задавати керівництву.
Ну, вибачте,
Я нічого не буду казати. Ну, продали, продали. А що, що мені... Мені все, все рівно треба працювати з тими, хто є. Тому я не бачу тут проблем. Це, ясно, що це проблема десь. Продаються завжди хто? Сильніші. Ну, дуже, на жаль, великий, ми не взяли сильніших, ніж ті футболісти, яких ми продали. Ось і все. Оце, що я можу вам сказати. А так, це життя, всі продають, всі купляють. Всі. Так буває, що зробити, я ж говорю.
а можна було не продавати.
Ну, я не знаю, можна було, нельзя було, то не мої питання, для цього є керівництво, можете для них задати це питання. Моє саме головне – це працювати, Тренувачний процес, як то кажуть, і все. А так, що я вам скажу? Ну, мені важко. Після таких ігор я скажу так, що я завжди робив просто, дуже просто. Вибачався перед вболівальниками і казав дякую за співпрацю і йшов геть. Тому що ну, для мене це ганьба. Для мене це завжди була ганьба. Не знаю, як для них. Якщо вони це зрозуміють, то треба виходити. А що нам робити зараз, їхати у Львів, грати з Шахтарем? Я не знаю. Ну, будемо готуватися, будемо все робити для того, щоб виходити і виглядати більш-менш. Не просто виглядати, а треба брати очки. Хватить вже програвати, ми вже програли. Якщо ми за перше коло програли три гри, то ми вже за дві гри програли дві гри. Пропустили п'ять, пропустили нуль. Як ми можемо виграти, коли наш нападник не може забити з трьох метрів, б'є в воротаря чи ще кудись? Ну, це, я розумію, що це питання до тренера, як я його треную. Я не знаю, як його тренувати ще треба, щоб він забив пусті ворота практично. Ну, буває. Тому так, що є, то є.
Ще питання, прошу.
Е, Юрій Миколайович, е, хотів ще спитати, от е, гра з Вересом, сьогоднішня гра, здається, от на наш, як то кажуть, хлопський розум, на хлопський погляд, що чи можливо це є наслідком ем, якихось інтенсивних тренувань саме в міжсезоння, на зборах, і, можливо, там просто
Ну. Ви подивіться, як можна казати про інтенсивність тренувань, якщо вони виходять другий тайм зовсім по-іншому. Тут друге питання. В першому таймі один футболіст програв, другий не добіг, третій грає чи нападає нападника там крайнього, він нічого не робить, він тільки падає, боротьбу програє, назад не повертається. Що це за гра? Скільки це можна терпіти? Ну, одну групу терпіти можна. А воно як це саме, значить, вони не розуміють цього. Ну, якщо не розуміють, будемо доводити, щоб вони це розуміли. Бо мені дуже прикро і я дуже розчарований тим, що я бачу на сьогодні, як тренер. Я не можу зрозуміти, я зараз запитаюсь у них, як вони будуть дивитися людям в очі взагалі. Якщо їм все рівно, то прийдіть, скажіть, нам все рівно. Ми не хочемо тут грати, ну йдіть, вас ніхто не буде тримати, інших візьмемо. А так, мені нема що казати. Я говорю, я беру на себе це, це моя поразка в першу чергу, але, ви знаєте, вже досить на себе вішати. Хай вони хоч щось на себе візьмуть. Хай вони трошки відповідально відносяться як до тренувального процесу, також і до гри. Я розумію, да, вчора не зіграли, сьогодні, але ми в однакових умовах, навіть в кращих. Інгулець і додому з'їздив, і знов приїхав. Але вони своє досягли.
Їм потрібні ці очки за виживання. Вони, що я і сказав головному тренеру, що вони в грі, вони все попереду, тим більше всі багато ігор грають з тими суперниками, з якими вони борються за це. Тому їм, я бачу, що якщо ми хотіли повернутися на той рівень, що і в тому році, ну, я не бачу шансів повернутися. Просто не бачу їх. Я говорю це як є. Я ж не скриваю, я це не ховаю. Я говорю як є. Дуже тяжко. Тому що лінія захисту у нас практично гола. Да, у нас є Романчук, да, у нас є молодий Віліваль, да, у нас є Канате молодий. Ось три захисника вибирайте. Є понедільник ще. Ну, я вже не знаю, як їх переставляти і що робити, щоб ми зіграли на нуль. <laughs> Мені дуже тяжко. Я ж не можу взяти паличку, махнути, і воно все так буде, як я хочу.
Навздогін, чи якщо, якщо це можливо, чи можете ви прокоментувати, чи розглядалися взагалі якісь кандидатури е, центрального нападника? І так само сьогодні спілкувалися з, з вболівальниками, багато вболівальників задаються питанням, чому не виходить Донбасі, адже він має такий, ми побачили на іграх, ті, що транслювались, наче в нього є в футболі інтелект, і сьогодні би в гру він, ну, нам здається, що влився б дуже добре. Чи прокоментуйте це, будь ласка.
Ну, я вам так скажу, не ображаючи нікого. Якщо вам так здається, тоді вам треба працювати з тренером, тренувати, дивитися на нього і ставити. Я поки цього не бачу. Я вибираю тих футболістів, які на сьогоднішній день сильніші, які працюють в тренувальному процесі, які роблять цю роботу і взагалі. Тому мені тяжко те саме щось сказати. Ну, це, ну, я так бачу. Якщо я роблю щось не так, то я знаю, що це моя помилка. По-другому я поки не бачу цих варіантів. Ви ж бачите, навіть той же непоганий, я гадаю, той же Мендоса, але йому потрібен час. Він розмовляє тільки на іспанській. Англійську він взагалі не розуміє. Як до футболісту донести, що я хочу від нього? Я спочатку на англійському говорю, потім гравець більш-менш є стейжен до Басі чи Матео, йому на іспанській. Це коли через треті руки, через це взагалі я не розумію, як йому донести. Тому є свої... То, що ми дивилися чи не дивились, да, якщо ви так зрозумієте, ну, щоб не збрехати, мабуть, кандидатур тридцять-сорок я передивився за цей час. Те, що там були непогані, ну те, що ми хотіли, на жаль, вони не хочуть сюди їхати.
А брати, аби брати, закрити дірку, ну ми вже взяли, ми вже закрили. І ці футболісти сидять, і я бачу, що ну, це помилка наша, що ми їх взяли сюди. Я не хочу більше таких помилок робити. Я хочу дійсно кваліфікованих футболістів, які дадуть імпульс, інтенсивність для команди, а не просто для тренувачного процесу. Для тренувального процесу я можу взяти і з ю дев'ятнадцять хлопців. Ось і все. Ну, така буде.
А як показали себе хлопці з Ю дев'ятнадцять?
Ну, Шевченко, він на цю гру готувався. Але на предігрові він підійшов, сказав, що він голеностоп болить, підвернув. Ну, не можеш, прийшлось робити, ставити Діму того ж сам Хамчановського. Думаю, не гірша його гра, те, що він сьогодні був на полі в цій позиції, хоча він у нас крайній нападник. Але він грає всі. Понедільник у нас крайній захисник, він грає на всіх позиціях. У нас вони вже самі не знають, кого вони грають і де вони можуть грати, тому що життя все робить для того, що мені приходиться їх тусувати, як то карти чи в шахмати грати, я не знаю. Це життя, ну нічого страшного, розберемося із цим.
Давайте останнє питання.
Е, Доброго дня. Скажіть, будь ласка, от на <clears throat> прес-конференції з Вересом ви сказали, що у вас була настанова на гру е, робити дальні передачі, закидувати за лінію захисту, ну, за Верес, за Верес маю на увазі.
Да.
Сьогодні ми бачили те саме, ну, особливо наприкінці матчу, ці дальні передачі, які загалом там або не доходили, або блокувалися.
То це вже таке.
Це була ваша настанова, чи це було вже, скажімо так, пожежа, яку ви там намагалися вже?
Ні, це вже просто в кінцівці особливо, то вже хотілося все рівно туди вперед і забити, заштовхати цей м'яч. А так, я не бачив сьогодні, що багато було цих передач. Були передачі, але ми розуміли, що вони вийшли грати п'ять два три. Ми це дуже розуміли, потім перебудувались п'ять три два і вони. І дуже важко вскривати позиційну атаку такі команди. Ми це дуже добре розуміли. Але я ще раз скажу, стільки моментів, як було, ну, повірте мені, треба забивати, а не все було б по-іншому. Але так складається життя, сьогодні більше повезло. Плюс я дуже, можу сказати, потужно зіграв воротар Інгульця. Такі м'ячі потащив, там молодець по маршруту. Тому, я думаю, тому ми і програли. У нас, на жаль, я ж кажу, це помилки. Для мене це помилки, коли йде передача від е, кутового прапорця, і не просто передача, а така завісна, і нападник продавлює захисника і забиває м'яч, для мене це, я цього не розумію. Якби там був дійсно Задирака, нема питань Кисленко. Ну, там, що Кислен, Кисленко це такий Великий футболіст на зріст. Вова Вільвальд такий же. І я знаю, одне з найкращого, що у Вови, це гра головою. Але сьогодні так сталося, ну що зробиш? Я ж не можу щось.
Можна маленьке питання, останнє? Е, у Артура Микитишина був, скажімо так, ідентичний момент в матчі з Вересом і сьогодні. Тоді він пробивав по воротах, а зараз він віддав пас. Чи розбирали ви той момент, чи казали ви йому тоді давати, а зараз він давав?
Та, а, а куди він віддав цей пас, ви бачили?
Ну, я бачу, можливо, йому потрібно було бити просто зараз, тоді було б віддавати.
Для мене складно залізти в голову до футболіста. Я ж кажу, якщо ми тренуємо на установці, конкретно говоримо, що ми, як ми розігруємо чи подаємо кутові. І коли ставлять кутовий в першому таймі, і два футболіста починають один бігти, провоцирувати цього, хто подає, а те йому віддавати. Ви ж пам'ятаєте другий м'яч? Ми губимо м'яч, і вони вибігають два в один. А ми не можемо догнати. Навіщо тоді туди приходить той же Вілівальд і Романчук на ці кутові? Я цього не можу зрозуміти. Це як назвати? Це відсутність дисципліни, відсутність поваги до тренера, який тобі говорить, що треба робити. Що ще? Я не знаю, що сказати. Я ж людина так, також, як і він. Я ж не можу прийти і побити його чи ні. Ось воно і складається з таких моментів. Я ж кажу, це і є футбол. Футбол, в якому помилки ніхто не буде прощати. Як з Вересом, ну друга гра, один в один. Ми стаємо на одні й ті ж граблі. Про що можна казати? Я не знаю.
На Маханькова ставити ще?
Та ну, Маханьков, що, ну то його помилка була, ну що його за це те саме. Так буває, що ти зробиш? Я не та людина, яка зразу ставлю хрест на тих, хто помиляється. Ну, помилився, помилився. Ну, я буду думати, щоб він в іншій грі може не помилитися. Це ж таке, якби ще були у нас... Я думаю, що поки ні, поки подивимося. Я не бачу від нього сьогодні помилок по цим двом м'ячам. Я не побачив. Головою в самий кут він не зреагував, не дістав і вихід один в один. Перекинув, виконав дуже непогано гравець команди Інгульця. Ось і все. Дякую вам.
Все, колеги, дякуємо. Відпо... Колеги, продовжуємо післяматчеву пресконференцію. Слово сьогоднішньому переможцю Василю Васильовичу Кобіну. Ваш коментар по грі.
Е, Саме головне сьогодні було е, е, перемогти і здобути три залікові бали. Е, Хочу подякувати, подякувати своїй команді. Вона е, з цим справилась, було нам важко, але хлопці проявили мужність, характер і е, сьогодні здобули три пункти, е, які для нас е, і в подальшій нашій е, ситуації нам допоможуть.
Питання?
Е, Сьогодні ваша команда виглядала гідно, особливо перший тайм переграли Кривбас і по рахунку, і по грі виглядали ви солідніше. Е, З чим пов'язана от така ваша гра? Ну, ви зараз не виглядаєте як претендент там на виліт, да? Тобто сьогоднішня гра була на рівні, на достойному рівні. І так само попередня гра трошки вам не пощастило. Як, як, внаслідок чого це? Це збори чи мотивація? Як ви мотивували саме ваших гравців сьогодні на гру?
Якщо взяти загалом з початку чемпіонату, то наша команда не виглядала як претендент на виліт. Так, у нас були якісь певні проблеми, але вони були командні. Це стосувалося і те, що відбувалося всередині команди, і те, що відбувалося назовні. Це і ви всі прекрасно розумієте, ми грали всі матчі на виїзді і продовжуємо це робити. І в цих умовах не, не так легко брати максимум з тих ігор, які відбувалися, тому що ми приїжджаємо до команд, де грають болільники, важливу, важливу роль, і десь командам більше допомагають. Але ми психологічно до цього готові, і ми намагаємося про це не думати. Ми намагаємося вийти з тої ситуації, в якій ми зараз зупинилися. Те, що стосується першого тайму, ми виглядали добре, тому що команда розуміла, що нам потрібно набирати залікові бали. Команда розуміла те, що наскільки буде важка гра проти Кривбасу, і Кривбас, я вважаю, залишається претендентом на Єврокубки, і команда практично в них нічого не змінилось. Команда продовжує грати той футбол, інтенсивний футбол, агресивний футбол. Десь їм не, не щастить забитими м'ячами, і сьогодні були моменти вашої команди. Я думаю, все буде добре, і команда буде набирати, продовжити, продовжить свій шлях, переможний свій шлях. У нас своя дорога, у Кривбаса своя дорога. Мої хлопці сьогодні добре, добре робили ті речі, про які ми домовлялись, вони працювали, і слава Богу, що рахунок сьогодні на нашу користь.
Ще питання?
Яка була установка на другий, на, на другий тайм команді?
Е, Ви розумієте, самий важкий рахунок – це два нуль, я вважаю, тому що команда може десь розслабитись, і команда може десь вже бути впевнена в тому, що рахунок хороший дійсно, і він десь в якійсь мірі команду може розслабити, але була розмова, що ми маємо намагатись продовжити грати те, що ми грали і в першому таймі, намагатись Чим подалі тримати команду суперника і продовжити робити те, що ми робили.
Виграючи два нуль.
У нас досить непогано це вийшло в першому таймі. В другому таймі одна проблема, ми трохи функціонально підсіли. На це є причина, тому що ми більше, практично два місяці працюємо тільки на іскусственному полі. І зараз перейти поле сьогодні було, я вважаю, дуже м'яке і важкувате. Так що тут, ну, команда витримала, але останні десять-п'ятнадцять хвилин дуже низько опустилась і дала дуже багато створити Кривбасу. А так до сімдесят п'ятої хвилини я вважаю, що гра була під контролем. Так, Кривбас був трохи більше з м'ячем, але гру ми контролювали і ми, у нас все було досить надійно.
Оцініть, будь ласка, дії з вашого воротаря. Е, Чи не вважаєте ви, що він, ска- скажімо так, е, став героєм матчу і за рахунок нього ви все-таки втримали цей результат?
Я вважаю, що Олексій самий досвідчений гравець в нашій команді, сезон на дуже високому рівні. Він нам допоміг, да, певні моменти, але я хочу відмітити всю команду. Вся команда намагалась, і лінія оборони мені сподобалась сьогодні, і той же Саша Дігтярюк, і Малиш Стас, вони дуже відіграли на пристойному рівні. А Льоха зробив свою роботу, яка від нього, яка від нього потребується. Він красавчик, молодець.
Василь Васильович, може, не, не, не стосується, може, ви й не знаєте, там була така реклама, чи бандит, чи бан, бендіт. Це не ви привезли, ну, реклама цього клубу, чи спонсор,
Спонсор.
Це, це один з технічних спонсорів Інгульця.
спонсор.
Та, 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 це спонсор, да.
Да. Вони одне, один з видів екіпірування, да.
Кіпірування, да, да,
А, один з,
Да, да, да.
да, да, да.
Ну, та, та.
з Петрова. З Петрова. А, як воно, бандит чи?
Тільки як вони правильно називають.
Я не знаю, бандит чи бандит.
Я не знаю теж.
Ні, та, я знаю, що є це екіпірування, якщо вони, я не помиляюсь, да, якщо...
А, це Петрово. Ну, зрозуміло.
Так.
Ні, це не Петрове, це е, фірма копірування, я так зрозумів, десь з Рівного, десь звідти. Не, немає, не, ну, потрібно уточнити. Ну, на, ні, у нас в Петрово немає бандитів взагалі.
Вибачте, я
У нас всі робочі, робочі.
Дякуємо, що хоч трохи нам настрій підняли.
Все, давай.